Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Перемога у серії пенальті – це завжди велика радість, але тут у динамівців було іще щось. Георгій Бущан ніяк не міг пробачити, куди це вилетіли з єврокубків автори грізних банерів про українських героїв, бо в матчі проти Аріса динамівці билися і за себе, і за Азов. У них із азовцями чимало спільного. І дехто просто називає свою команду іменем бога війни, а дехто воює так, ніби боги війни мобілізувались до зе ес у. Далі про ще кілька клубів і їхніх вболівальників, які підтримують агресора у нашій війні, а отже є прихильниками військових злочинів, терористичних організацій, репресій та геноцидів.
Та тварина краще зорієнтується в ситуації, ніж ви.
Щоби не покидати Грецію, перейдемо до клубу АЕК. Назва перекладається як «Атлетичний союз Константинополя». Тобто сам клуб заснований біженцями, і ці хлопці мали би розуміти, як це – втрачати рідне місто, якби було чим думати.
Яке кончене.
Ще гірша ситуація із сербами. Якщо у вас є улюблена команда в чемпіонаті цієї країни, вітаємо. Ви фахівець, який розбирається у сортах екскрементів. Обидва місцевих топи, Цвірна Звєзда і Партизан, а також майже всі менші клуби помічені у підтримці терористів. Навіть більше, російські засоби масової інформації пропаганди переконують, що сербські ультрас безпосередньо воювали на території України у батальйоні імені Судоплатова та у лавах Пе Ве Ка «Вагнер».
И сейчас приехали к нам, чтобы помочь.
Батальйон імені вбивці і формування, створене з убивць, злодіїв та гвалтівників.
Покидьки всякі, скажені собаки, свині п'яні, повії драні, бандити і гоми, ховайтесь додому.
Також цікава ситуація із римським футболом. Тут і праві лаціали, і ліві романісти якось спалились вивішуванням ганчірок із символікою терористів.
Яке їхало, таке і здибало.
Щоправда, це нібито була акція окремих маргіналів і не має відношення до загальної позиції ультрас римських клубів. На відміну від, скажімо, Ліворно. З цими усе ясно. Тут взагалі існує культ Сталіна. Портрети тирана вішають регулярно, а до його дня народження щороку влаштовують акції. Якщо тут шанують людей, які колись морили Україну голодом, то чому б не вшанувати тих, хто тепер заливає її кров'ю? Є сентименти до вождів та фюрерів, які полюбляють розв'язувати війни, організовувати масові вбивства та репресії і в Стамбулі.
Це вже не пара маргіналів висловила свою думку, це весь стадіон прославляє людину, винну у смерті сотень тисяч українців. Загалом у «Динамо» якийсь фатум. Щороку у Єврокубках потрапляють на неадекватів. Фанати Фенербахче навіть переодяглися в Путіна. Дивне бажання носити костюм статевого органа. Але ми не фахівці з психіатрії. Чергове дно Фенербахче пробило нещодавно, вирушивши в дику країну грати в футбол за криваві гроші на турнір у Петербург. Компанію зашквареним туркам склали серби з «Червоної зірки» і Нефтчі із Азербайджану. А тепер до сонячної Іспанії. Це Більбао, де на стадіоні можна побачити всяку гидоту. Кажуть, що це зовсім невелика група фанатів висловлює свої збочені вподобання, але на вулиці от їх уже трохи більше. Хоч загалом всім відома любов басків до таких організацій, як ЕТА. Тут і терористичні методи діяльності, і міцні зв'язки з ка ге бе. Депортиво, особливо Райо Вальєкано, відзначилися на нетерпимості до Романа Зозулі і героїв із Азову. А найтитулованішим клубом у цьому списку стане Барселона. Ось відео із їхніх соцмереж.
Я ей, она мне, я ей, она мне. А потом мы с ней вместе.
І справа не в рвотному рефлексі, який викликає цей трек, а в її авторі.
За войну быть нужно. И поддерживать СВО нужно, необходимо.
Далі більше.
De Rusia. Nos vemos pronto. Un saludo.
Aficionados de, de Rusia.
Це гравці Барселони Алекс Бальде і Серхіо Роберто. А це репутація європейського гранда після таких витівок.
Проспати.
Ми щиро сподіваємося, що прихильників масових убивств українців у футбольному світі стане менше, а чорний список клубів не збільшуватиметься, а скорочуватиметься. Тим паче, що найгірших персонажів ми взагалі не називали.
Ну, вот так вот. Хто чемпіон?
Динамо Київ.
О!